Друзі, всім привіт! Ви на каналі Feeltime, з вами, як завжди, Станіслав. У минулому огляді я показував вам преміальні Rado True, тож сьогодні давайте більш народні годинники ми подивимось, а дивитись ми будемо тактичні годинники Casio Pro Trek. Ви знаєте, я вчора прийшов з ними додому, до речі, одна з версій в мене зараз на руці, надяг їх якраз на руку і просто ловив кайф, бо вони здоровезні, але дуже легкі, дуже комфортні, реально класний циферблат і класна підсвітка. Я, повторюсь, кайфував. Може, я трохи забігаю вперед, але хочу сказати, що годинники, котрі ми будемо дивитись, мені дуже сподобалось. І останнім часом я постійно ношу свої Luminox кварцові з карбону, бо вони дуже відповідають моєму стилю, який ви бачите, тобто я так і ходжу у житті. І я люблю свіже повітря, я люблю гуляти на свіжому повітрі, бігати, я люблю велосипед. І в такому годиннику, як Casio, наприклад, чи Luminox, це дійсно зручно робити. Плюс, на жаль, в нас в Україні зараз такі часи, що і раніше Casio дуже добре продавалась, а сьогодні продаються ще краще, бо для воєнних це, мабуть, найкращий вибір. Тож давайте переходити до годинників, але перед цим, як завжди, авансом попрошу вас поставити лайк цьому відео, бо то є краща підтримка для вас і, <laughs> господи, для вас, для мене і мого каналу. Як я вже казав, на огляді у нас дві моделі. Взагалі у цієї версії існує три кольори, третій на ремінці, як оці зелені, але повністю чорні з червоними акцентами. Ну і відрізняються вони тим, що зелені у нас повністю полімерні і ремінь також полімерні, а от сіра версія з полімерним корпусом, але на ній встановлений титановий браслет. Давайте подивимось коробку. У ProTrek вони прям такі еко, я б сказав, з тонкого картону, але дуже приємно. І тут, якщо чесно, не хочеться чогось такого, знаєте, дорогого, бо це годинник для активного відпочинку. Воно тут нафіг дороге, всяке не потрібне. Стандартна документація буде у комплекті. Ще є отака прикольна штучка у версії для браслету. Це для того, щоб ви самостійно могли зняти ланки і підігнати браслет під ваше зап'ястя. Тут також буде інструкція. Тобто така корисна штука дійсно знадобиться. А давайте з титанової версії і почнемо. Я хочу сказати, що Casio Pro Trek відрізняється від G-Shockів. У колекції є своє обличчя, ви не змішаєте ці годинники у один клубок. Виглядає на перший погляд дуже складно в плані функціоналу, але далі я покажу, що то не зовсім так. Тобто я просто без інструкції нативно покажу вам, що в ньому є. Корпус зроблений з полімеру, не думайте, що то титан як браслет, бо то лише покраска корпусу під колір браслету. Корпус реально досить великий. Давайте одразу пройдемося по розмірах.
Довжина 55 мм, ширина 51, товщина 15 мм та вага 87 грамів. Тобто він дуже легкий, і я хочу сказати, що у тактичних годинниках це нормальний розмір, такий стиль. Вони чудово сидять на моїй невеликій руці 18 см у обсязі. Корпус чудовий, досить брутально виглядає. Мені подобається, як розташовані кнопки, подобається ергономічність цього годинника, продумано втоплене мінеральне скло нижче безеля, тобто його буде важко цокнути. Ну і плюс нагадаю, що Casio Pro Trek по замовчуванню противоударні, та ця модель ще й морозостійка. Плюс водозахист 100 метрів не для дайвінгу, але купатись можна. Друзі, давайте, не відходячи від каси, я все ж вам покажу, як настроюється цей годинник, які функції є. Я покажу не досконало, не професійно, бо я Casio досконало не знаю. Я знаю основні функції, я в принципі вчора потицяв, і я розумію, що воно досить нативно зрозуміло. І зараз покажу і вам це. Тобто є основний дисплей, час, секунди. Як я розумію, зверху то запас ходу батареї. В нас сонячна батарея у цьому годиннику. Можна верхньою лівою кнопкою змінювати формат. А в нас, бачите, четверг, 28 число, 11 місяць, 28 число, чи знову перейти на батарею. Ліва нижня кнопка, як у класичних G-Shock, переключає функції. Є в нас другий час в цій моделі. А є стандартно секундомір, запускається правою нижньою, нею ж зупиняється, верхньою обнуляється. Далі лівою знову переключаємо, це таймер зворотнього ходу. Принцип роботи той самий. 5 будильників можна встановити. Так, це в нас другий час, якщо я не помиляюсь. Та ось ми знову повернулись до основного дисплею. В принципі, нічого складного немає. Є компас, запускається правою верхньою кнопкою. Я не знаю, як ним користуватись, на жаль. А ще кільце безеля в нас під компас підлаштоване. Вирубається ця функція цією кнопкою. Далі у нас барометр. Ця кнопка і нижня кнопка – це висотомір, якщо я не помиляюсь. Якщо ви хочете повернутись у основне меню, ви тицяєте оцю кнопку. Якщо ви хочете змінити формат дати, якщо ви хочете відключити звук, коли ви натискаєте на кнопку, бо когось це може дратувати. Якщо ви хочете Змінити час підсвітки, вона тут LED підсвітка від 1 до 3 секунд, запускається нижньою кнопкою. Це все можна робити оцією кнопкою, її треба затиснути, hold, а до тих пір, поки не переключиться менюшка. І далі, так, якщо я не помиляюсь, так, от цією нижньою лівою кнопкою ви переходите на інші функції. Можна поставити, наприклад, формат 12 чи 24 години, можна змінити секунду, обнулити, можна встановити самому час, рік, місяць, день. Ось в нас звук, замутити його можна, підсвітка 1 чи 3 секунди, збереження power, господи, забув як на українській, неважливо. І повернутись у основне меню, натиснули цю кнопку. Тобто це основні функції, які, в принципі, нативно можна на цьому годиннику все у цьому розібратись. Давайте покажу вам ще задню кришку. Це пластик, загвинчується у корпус. Тут деякі характеристики, плюс вказано, що годинник зроблений у Тайвані. Це вже давно не секрет, більшість Casio роблять чи в Китаї, чи в Тайвані, і тільки самі дорогі моделі у Японії. Браслет титановий, суперлегкий, він штампований, тобто ланки усередині пусті, і я не дуже люблю штамповані браслети, бо для мене це виглядає якось трохи дешево, плюс такі браслети можуть дерти волосся на вашій руці, бо між ланками є щілини. Але браслет, в принципі, виглядає досить приємно. Він ще й з системою швидкої заміни. І застібка хлопушка добре виглядає і досить зручна, питань до неї жодних не маю. А от зелена версія, хоч і дешевша, але подобається мені набагато більше. Такі класні, контрастні кольори, мені навіть здається, що дисплей більш насичений, і тут верхня частина меню з зеленою плашкою. Та й взагалі зелений з чорним виглядає дуже класно, плюс жовті акценти, прям няшка. В плані розмірів і функціоналу це однакові годинники. Різниця тільки в кольорі і в тому, що у цій моделі полімерний ремінь. Він теж з системою швидкої заміни, і він мені реально подобається більше. Але це, звичайно, діло смаку. Ну і на моїй руці виглядають просто супер. Вони великі, брутальні, але подивіться, вони класно сидять навіть на невеликій руці, типу моєї. Тобто це та річ, що я казав, такий стиль. Вони здоровезні, але якщо, наприклад, то, ну, це треш, звичайно, але якщо Радоп були отакого розміру, це був би реально треш на моїй руці. А у цьому випадку годинник прекрасно сидить на моїй невеликій руці. Ну і давайте я трошки Поряд потримаю, щоб ви для себе зрозуміли, яка версія вам подобається більше. Мені однозначно зелений, дуже насичені, такі прям чоловічі годинники, і ремінь для мене це супер плюс. Причому ремінь дійсно комфортний, класний. Титан я в принципі не люблю, я зараз не дуже люблю браслети, і цей колір мені подобається менше. Ну а який вам подобається, будь ласка, пишіть у коментарях. А я готовий підводити підсумки і почнемо, як завжди, з ціни. Версія на ремінці 15 980 гривень, версія на браслеті 20 210 гривень. В плані ціни до Casio в мене ніколи не виникають питань. Тобто в мене немає думки, типу, о, бренд щось багато грошей запросив за свою модель. Хоча, брешу, недавно я ж знімав Casio та сказав, що на штампованому браслеті відчувається трошки дороговато. Так, було діло, збрехав, вибачайте. Але у більшій мірі, якщо це особливо на ремінцях моделі, то вони дійсно відчуваються на свої гроші. Бо, по-перше, це дуже серйозний бренд з великим міцним ім'ям. Це міцні у прямому сенсі годинники, котрі просто неможливо розбити. Ви ж знаєте, що у рекламах на них там і катають на танках, і на машинах, переїжджають ці годинники, і з ними все в порядку. Це не якісь фейки, це реально дійсно міцні годинники. І це комфортний, ергономічний годинник, у даному випадку я кажу вже про наші протреки. Багатофункціональний, який дійсно приємно відчувається на руці, бо я правду вам кажу, коли я його одягаю, мені люмінокс мій подобається, але це ще легший, ще приємніший і незважаючи на такі розміри. Тобто конкуренція насправді в Україні особливо та й немає. Є конкуренція типу дешевих скмеї, є ноунейм годинники, є якісь зараз китайські, українські бренди з смішними назвами, котрі, ну, особисто мені було б просто соромно одягати. Але деякі продавці їх дуже агресивно продають, запускають агресивну рекламу на них. Там годинники коштують 2000 гривень, але цінності зовсім ніякої. Тобто ви це зрозумієте, коли захочете ці годинники продати. Ви просто їх не продасте. Тобто це можна просто брати в сміття і от туди це все викидати. Так що такі справи. Мені годинники сподобались, я сподіваюся, що сподобаються і вам. А замовити ці моделі та інші моделі Casio з офіційною гарантією 2 роки від офіційного дистриб'ютора в Україні ви можете у моєму інтернет-магазині Feeltime. Посилання на ці моделі і на каталог я залишу у описі до цього ролику. І якщо у вас будуть виникати якісь питання, будь ласка, ви можете їх задати у мій особистий телеграм, посилання на котрий я також залишу До цього ролика. Чекаю на ваші коментарі і вже не авансом, якщо було корисно, прошу вас поставити лайк і нагадаю, бо то є краща підтримка від вас до мене і мого каналу. Будь ласка, підпишіться, якщо хочете залишатись на зв'язочку. А з вами, як завжди, був Станіслав. До нових зустрічей. Бувайте!